Всем привет! Мы под Иловайском. Сейчас будем штурмовать город. Второй раз. Первый раз у нас ничего не получилось, погибли наши четыре товарища. Да поможет нам Бог. Слава Україні!
29 серпня 2014 року під час виходу сил АТО з оточення під Іловайськом російське керівництво порушило домовленості, і ворожі збройні сили впритул розстріляли з важкого озброєння колони українських військових. Тоді полягло 366 українських воїнів, 429 зазнали поранень, 158 зникли безвісти, 300 опинилися в полоні. Смертельний для наших захисників зелений коридор пролягав через поля із соняшниками. Саме під ними сотні українців поклали в боротьбі з ворогом своє життя на вівтар свободи, гинули в боротьбі за незалежність, суверенітет і територіальну цілісність України. Тому це наш символ.
Тепер не Бетмен і не Супермен. Уже не ті герої в українців, а Богдан, Іван і ще мільйон імен. Нам рідними прийшлися незнайомці. Я бачу випадково, як жінка обіймає фото і змінює один на інший сухоцвіт. Це, мабуть, мама вибігла з роботи, щоб сина обійняти. А син уже граніт. Ми пам'ятаємо герої й героїні. І діти наші знатимуть про вас. Герої не вмирають в Україні. Герої просто рано покидають нас.
Летить журавочка здаля, над нею дивні хмари, нема у неї журавля, нема у мене пари.
О, зоре, не згасай, світи, на серці в мене туга. Лети, журавочко, лети, за себе і за друга.